Друзі, в моїй педикюрній корзинці є два новеньких продукти від Miss Pavlova. Давайте я вам розкажу про них більш докладно. Отже, перший продукт – це пінка для педикюру. Вона йде на сечовині, про це нам скаже у складі карбамід, якщо ви подивитесь. Сечовина тут двадцять відсотків. І загалом мені дуже сподобався цей продукт, я його спробувала вперше і залишилась задоволена. Дуже перше, що вам сто відсотків сподобається, це ось цей аромат. Я навіть не знаю, чим це так пахне, але дуже приємний запах, і він, до речі, тримається довго, тобто я вже закінчила працювати зі стопами, і все одно було відчутно цей запах. У клієнта теж дуже приємні відчуття після цього кератолітику. Ця пінка дуже швидко працює, але я раджу наносити тільки на сухі або ороговілі ділянки шкіри, на кератоз. І дивлячись на те, наскільки там багато того кератозу, ви обираєте час роботи цього кератолітику. Тобто, якщо шкіра просто сухенька, я нанесу буквально на хвилини півтори-дві. Якщо трошечки більше кератоз, можна до п'яти-семи хвилин залишати, але він достатньо швидко працює. Далі я його протираю, працюю в зручній для мене техніці, це дискова техніка, і обов'язково в кінці я полірую двісті сорок грит, як зазвичай нічого в нас не змінюється. Цей кератолітик працює на зволоження шкіри, також він робить її такою трошечки еластичною. Також в цьому кератолітику є антибактеріальні властивості. Після того, як я завершила працювати двісті сорок грит, я повністю прибираю залишки, так, пилу, і можу побачити після цієї пінки вже на сухій шкірі дуже такий приємний блиск. А це відбувається через те, що у складі тут є масло чайного дерева, і дійсно структура цієї пінки така трошечки жирненька. Це не заважає в роботі, але от після роботи ви вже можете побачити, як дуже приємно блищить шкіра. Але пам'ятайте про те, що ми працюємо в будь-якій техніці м'яко і прибираємо тільки ороговілу шкіру. Ну і далі для тих, хто полюбляє смарт-педикюр, можна використовувати ще ось цю олію. Вона мені дуже сподобалась, тому що тут у складі макадамія, масло макадамії, так, арган масло, масло чайного дерева, алоє масло і вітамін Е. Все. Тобто це максимально натуральний продукт. Тут в нього навіть запах, ви не почуєте тут якогось кокоса, якогось там запах морозива, кока-коли, ще чогось. Ні. Запах дійсно от прям максимально натуральний, ніби я в аптеку зайшла і придбала якесь аптечне масло, і воно дійсно дуже м'яко працює. Я думаю, що його можна використовувати не тільки для стоп, але загалом це йде більш як масло для смарт-педикюру. Я вже відзняла для вас відео. Мені дуже сподобались ці два продукти, тому я можу зі спокійною душею вам їх рекомендувати, якщо ви полюбляєте працювати по вологому, скажімо так, якщо ви полюбляєте космецевтику, дуже сильно раджу.